Він загинув, рятуючи інших. Це сталося 24 січня у Пісках. Боєць 93-ї бригади Василь Жук разом із товаришем під час нападу ворога побіг на захист побратимів, міліціонерів із батальйону «Дніпро-1», в той час, як міг відсидітися у тилу. Разом з Василем одну позицію обороняв і боєць з позивним «Матей». Згадує той доленосний день. Каже, що спочатку противники обстрілювали позицію, а потім почали нападати.
Ми побігли боронити позицію і вже не знали, що в той час Василя немає. Тільки вернувшись з позиції, та гнітюча тиша в приміщенні, де ми спимо і живемо, і товариші, які підсказали, що Василя нема. Це вразило нас всіх, вразило мене, тому що він міг вибрати інший шлях, він міг відчекатися, він міг чекати, коли врятують бійці батальйону Дніпро-1 своїх, але він пішов на той крок.
Меморіальну дошку в честь полеглого героя розмістили на центральній стіні першої Здолбунівської школи. Василь Жук закінчив її у 2009-му. Невисокого зросту, білявий і завжди усміхнений. Такими словами згадує свого учня класний керівник Галина Волощенко.
Я би хотіла, щоб мої учні теперішні, наші майбутні учні першої школи, заходячи на подвір'я, завжди піднімали оченята свої і дивилися на нашого учня, на портрет нашого учня Васі Жука. І щоб розуміли, що цей хлопчик загинув не просто так. Іноді задають питання, а за що діти гинуть там на війні? А я відповім на це питання. А вони гинуть за те, щоб ті маленькі дітки, які сьогодні стояли на нашій лінійці, були щасливими і були живими і здоровими. За те, щоб ця школа стояла, за те, щоб це місто було, за те, щоб була наша Україна незалежною державою. Ось за це загинув мій учень, наш учень Василь Жук.
Тетяна Іващук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.